Починаєш підготовку до НМТ, але і досі не знаєш, який четвертий предмет обрати? Як відомо, у 2025 році абітурієнти складали 4 предмети, 3 з яких обов'язкові та один предмет за вибором абітурієнтів. Поки що система лишається незмінною. Саме тому варто звернути увагу на вибір четвертого предмету, аби почати підготовку до НМТ комплексно. При такому важливому виборі рекомендуємо вам звернути увагу на предмети, які мають підвищений коефіцієнт на обрану вами спеціальність. До прикладу, якщо ви оберете спеціальність стоматологія, біологія, хімія та фізика будуть мати коефіцієнт 0,5. Тоді ж як географія та українська література будуть мати коефіцієнт 0,25. Також варто запитати у себе, що дається мені найкраще та найлегше? Можливо, саме це питання допоможе вам зробити свій вибір. Більше про підготовку до НМТ 2026 можна дізнатись у нашому телеграм-каналі.